Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас новенька гра Birth. Birth, Birth, Birth. Я так розумію, що це або пташка, або народження. Мені здається, народження. Давайте зразу дивитися, щоб я вам не наводив ніякого цього. Будемо зараз розбиратись. Так. Окей. Касета. Поклали касету. У, пішла музика. Добре, наступний кадр. Чайничок. Налили чай. Добре. Нас вчать основній механіці гри. Добречко, готуємо тост. А чому він не вискакує? Пшиньк. Ну, добре. Ой, привіт. Ага. Ти пропонуєш мені вибрати прикрасу? Давай. А, це одяг. Окей, я сьогодні в білому, але мені зазвичай подобається такий колір одягу. Угу, або так зробити, або ріжки, або корона. Ріжки. Скільки їх є? У. Такі, наче очі. Добре. І далі. Записник. Що в записнику? Ага, окей. Жити в Crowded. Я не знаю, що таке Crowded? Crowded. В якихось, коротше, таких містах змушує почуватися самотнім. Що я сіренький якийсь? Що не так з камеру треба протерти? От, треба ж так, рушничок поправ. А? Перестав бути сіреньким? Не перестав. <laughs> Не знаю, чомусь камера записує якось дивно. Окей, він почувається самотнім. Я зроблю тіло. Істоту, яка складається з кісток. Друга, партнера. І вологе тепле серце. Що вологе тепле серце? Так, окей, кісточки. Зараз поскладаємо, кісточки поскладаємо.
Окей, добре. Є хребет. Ну що ж, ми робимо хребетного друга явно. У, дивіться, скільки частинок мені потрібно. І серце потрібно, і легені, і купа кісток. Ого. Так, це, певно, те, що на столі лежить, та? Кістки, органи. Ага, я зрозумів, мені потрібно. Це що, я можу в місто вийти, так? Ой! Ти хто? Я можу в кожне містечко зайти. Ось, дивіться, хтось тут є. Ключик. Я можу забрати ключик? Не можу. Квіточку забрати можу? Пончик, тортик, круасанчик. Це ти цього хочеш, щоб я тобі це приніс? Добре. Пончик, тортик, круасанчик. Coffee shop. Якщо пончик, тортик і круасанчик, ой, дивіться, пташечка. Ти мені камінчики показуєш? Ага. Окей, монетка. Дякую тобі, пташечко, за монетку. Нічого більше на ній не тицькається. Ой! Роздушив ще раз. Ще раз випала монетка, але дивіться, монетка покотилася кудись. Що це було? Мабуть, НЛО. Так, в тебе більше записочки немає? Ага. Окей, дивіться, який стиль класний. Типу, таке якесь максимально незвичне. О, він не хоче їх відволікати. Добре, телефон. В мене є монетка, можна покласти монетку сюди. 6, 4, 5, 9. О, це треба записувати. Я такі ігри дуже люблю. Знаєте, мені зразу так Rusty Lake ом віднесло. Я коли її обирав, то я так і думав, що вона чимось мені Rusty Lake нагадує. Але я думав, сподівався, точніше, що я не буду так аж ставитись до цього. Добречко. Значить, десь. Окей, квартира незнайомця, арт-студіо. Ну, давайте зайдемо спершу в кафетерію. Ну, давайте подивимося, що нас чекає в кафетерії. Так, тут декілька кавових цих. Ой-ой, це предмети, які мені потрібно принести для того, щоб це вийшло, чи що? Добре, запам'ятали.
Ага. Окей, давайте складемо. Це в цей куточок, це, певно, сюди. Нікуди не пристає. Зараз ще куточок, цей куточок є. Ця сторона ось. Ні, дивіться, десь тут вона, певно, має бути. Ось цей куточок є. Ось цей куточок є, добре. Це сюди. Угу. Це. А куди це? Нікуди це. Немає куди це притулити поки що. Зачекай, значить. Ось так. Тоді можна ось це. Тоді можна ось це. Тоді можна ось сюди і ось сюди, і сюди, і ось це сюди. Добречко, наче ми цю штуку з'єднали, і тепер те, що буду. Ага. Йому потрібно ось це. Така паличка. Трикутничок. Ой, важко запам'ятати. Я бачив його тут, це в інструкції. Паличка, трикутничок. Ось це воно, так? Тобто мені потрібно мати павука і зуб. Один павук, один зуб. Це хто хоче? Це ти хочеш? Так. Ой, багато павуків. Ну добре, три павука і три зуба. Блін, чотири зуба. Окей, один випав, нормально. Хай смакує. Дякую, ти мені даєш око. Ні, хай смакує, хай смакує, я не забираю. Добречко. А ти що хочеш, пане? Цукерка в тебе є. Давай розмотаємо. Даєш мені ще одне око. Дуже дякую. Ну, дуже-дуже вдячний максимально. Ти мені подарував аж два ока. Очі мені будуть потрібні. Ще око є. Блін, мотаємо, поки око не виймемо, добре? Окей. Розкидали купу цукерок. Ти теж хочеш кави? Ти не хочеш кави. Тобі ще треба очі. Ага. Тримай. Даєш мені кістку. Стегнову кістку, так? Дуже важливі кістки взагалі-то. Може тобі очі поскладати всередину очниць? Ні? Добре.
Що ж, певно, ми все зробили? Це було прикольно, незвично. Добречко, значить, ми можемо виходити в містечко і рухатися далі. Наразі в нас додавалась тільки кістка. Ну що, в арт-студію. Погнали. Так, потрібно ввести комбінацію 6, 4, 5, 9. Підходить. Чудово. Рослинки. Тільки на те, що на столі можна. Я можу малювати? Ага. Що? Що? А що мені треба намалювати? Так, поки що не зрозуміло. Мені щось наче треба малювати, але я зовсім не розумію, що саме. Ну тут, типу, рослинки стоять та й все. Поки що не зрозуміло. Вертаємось назад в місто. В пекарню. Давайте, ну. Ага. Ага. Пончик, тортик, круасанчик. Так, пончик. Промахнувся. Ось тако. Тортик. Круасанчик. Добречко. О! То ти сама махаєш вушками, чи це тобі на вушка, якщо навести? Так, в тебе тут щось намальовано на светрику. Ножі ці штуки. Чогось не вистачає? Посортуємо по розміру? Не можу вниз. Добре. Ну, фактично не можна їх посортувати по розміру. Ну, ось ця наче розсортована по розміру. Ні. Ще чогось не вистачає? Між собою два місцями поміняти не можна. По довжині ручки, можливо, а не по довжині цього. Ця ручка коротша за цю. Ця ручка за цю, так. Ось так. А! Бачу. Тут дотягується ніж, тут дотягується ця штука.
Лопаточку з цим треба поміняти. Значить, цю штуку з цим. Ось дічки воно. Так, добре, якісь трави я знайшов, трави взяв. Окей, трави, добре. Що тут в нас? Я можу щось зготувати, добречко, сюди покладу трави. Ще багато всього потрібно. Це кексиками якось будемо готувати. Ти щось маєш? Ти тільки рекомендуєш щось це, що в тебе тут намальоване, так? Так, що це? Яйко. Дякую, пане кролик. Який сидів в яйці. Певно, великодній. Так, що тут в нас? Хвилиночку. Це цукерки треба наповнити. А як зрозуміти, якими цукерками наповнювати? Ні-ні-ні, не в місто ж. Заходь всередину. Так, що це у нас тут? Круасанчик, бананчик. З якого шматочки повирізалися? Шматочок один. Так, бачу, що тут у нас наче пише 3, правильно? 3, 2, 1. 1, 2, 3. А? 4. Це 5. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Добречко, можна його з'їсти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Пір'їночка. Добречко. Угу. Що ж, сюди можна покласти ще ці штуки. Пір'їнку і цю штучку. Кільце, лимон і місяць. Кільце, лимон і місяць, кільце, лимон і місяць. Що тут вариться? Ой. Ага. Ага. Зрозумів. Що в тебе? Покажи, будь ласка. Гори. Закарлючка з знаком оклику. І, не знаю, кролик. Хай буде кролик. Гори, закарлючка, кролик. Гори, закарлючка, кролик. Що з цього гори? Ось це гори. Що з цього закарлючка, ось це закарлючка. Що з цього кролик, ось це кролик, товстенький кролик. Окей, ми зварили кільце. Цікаво. І далі тільки... О!
Трикутнички. Цікаві трикутнички. Дивіться. 1, 2 і 4. Нам потрібно розкласти їх так, щоб вони між собою поєднувалися. Так, типу, 3 і 3. 1 і 1. 5 і 5. Тут потрібно 3. 3. 4. О, тут 4, 1. Значить, мені тут 1, 1. 3. Не підходить. Не підходить, не виходить. Бачите? Він сюди не йде. Значить, це у нас не так. Вертай назад. З тебе починати в куточку не можна. І з тебе, значить, в куточку не можна починати. Ці два відпадають. Дивимось, ще цей відпадає. Ось цей в той куточок ще стає. І ось ці два можуть стати ще в той куточок. Хоча я підозрюю, що вони відпадають, але вони, можливо, і не відпадають. Добречко. Так, 2. 1. Я спершу спробую просто підібрати. І у випадку, якщо не підбирається, я буду продовжувати далі якось інакше. Так. Не підходить. Значить, двійки не стають. Ось ці сюди не стають. Ну, давайте на ось цей спробуємо. 5. Тут немає таких, що по 5 ідуть. Значить, бажано йому цим кутком стати десь вниз. Ось тут. Щоб була одиничка. Є така одиничка? Є таких одиничок аж 3. Таких одинички є. <clears throat> Добре, скажімо, ця стане тут, і тоді тут стає трійка. З цього боку трійки є, аж багато трійок є. Потрібно стати так, щоб вона сумісна була, скажімо, ось з цим. Ось так. І тепер у нас тут одиничка. Одиничка сумісна з четвіркою. Тут є четвірка. З трійкою. Є ще одна така трійка, але там потрібна п'ятірка, якої в мене немає. В мене немає такої п'ятірки більше. Через те, що така п'ятірка пішла сюди. І тоді тут, до речі, закінчується трійкою. Тут вниз іде одиничка. <clears throat> Тут іде це сюди. І в мене такої трійки немає. Немає, прям немає. Бо вона в мене пішла в якесь інше місце. Чи в мене такої трійки навіть не було? Такої трійки навіть не було. Такої трійки немає. А якщо такої трійки немає, значить мені цю трійку треба сюди вперти. Бо це логічно. Добре. Якщо її сюди вперти, то тут двійка.
Можливо, було варто шукати логічно, я шукав не логічно, а просто методом підстановки. Добречко. І чи ж це все? У, дивіться, якісь субстанції. Добре, <clears throat> давайте подивимось. Це є і це є. Нам треба місяць. Як же ж мені цукерки зробити? Опа, місяць випав. А, просто забрати його треба було. Добре. А я думав, що щось складніше. Почав шукати логіку, хоча навіть не перевірив спершу. Окей, потрібно приготувати. Що? Зубчик. Угу. Добре. Окей, значить, я шукаю можливість скласти собі друга. Наразі зубчик. Добре. Скільки в мене ще залишилося дві цих? Дві кімнатки, в які можна піти. Дві, правильно, дві. Ще не зрозуміла з картиною кімнатка. Щось мені підказує, що їй потрібно щось. Кружечок, смужечка, трикутничок. Хвилиночку. Тут є кружечок, смужечка, трикутничок? Немає. Ну що ж, наразі поки що зовсім не зрозуміло. Дуже мало знайшли, але певно на цьому варто зупинитися через те, що ну дуже цікаво, я дуже люблю такі ігри, але не варто так сильно на ній це так фокусуватися, та? Щоб повністю намагатися пройти все за один раз. Добречко. Тому дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видавах. Бувайте! Що думаєте про цю гру? Пишіть в коментарі.